Чоловік вже який день не вечеряв вдома. Приходив втомленим, але задоволеним, наче слон. Я одразу насторожилася, бо мій чоловік з тих, що буде їсти лиш гаряче, і я дуже слідкую, аби він смачно поїв, адже працює в полі і йому потрібні калорії. Та й що чоловік ситий, а що голодний, то дві різні людини. І ось він, чую, на початку вулиці, а я вже вечерю на стіл. А він щось дуже довго крутиться біля трактора, щось поправляє, щось з сусідом ще балакає. Я вже не витримала і гукаю його, а він так собі спокійненько. Я не голодний. Я впріла. Де їв? Ось така думка в голові. Він до хати такий радесенький пішов в душ та до телевізора, а я за ним. А де ти, кажу, вечеря? Ой, ти знаєш Ольгу, що на початку села, то її чоловік тепер з нами в бригаді, і вона мене запросила за компанію, бо ми їй дещо привезли. От і погостила. Розказує, а голос такий мрійливий. Ну, думаю, все, ось і перші ластівочки. І так він там вечеряв чи не цілий тиждень, і я маю певність, що ще й напрошувався. Ну, що ти, Тамаро, пристала? Що я твоєї картоплі з котлетою не їв, чи що? А в неї, знаєш, які салати? Та не такі, як ти на майонезі варганиш, а такі, що їж і аж сили надає, а вони ж до м'яса тушеного, ну просто пальчики оближеш. Отак він прихвалює страви чужої жінки, а мені аж сльози на очі навертаються. Та я б теж тушила та припарювала, якби мала такого чоловіка, як Ольжин. Все в хату, ніде не піде після роботи, господарку пильнує і ще й калимить по селу. Та в неї грошей кури не клюють, вона собі хоче і на роботу йде, а хоче не йде. Має якийсь розсадник біля вікон і всього її городу, а я маю купу поля, купу господарки і ще й діти на моїй голові. Поки над усім покручуся, то не знаю, де я і хто я. Хоч у мене все по-простому, але ще ніхто на мої страви не жалівся. Але чоловік так і не зрозумів, що мене образив, навіть більше. Тамаро, там до мене начальник приїде, то ти вже щось приготуй краще, а не як завжди. Такі люди часто не приходять, та й в хаті у нас якось так, наче ми якісь сільські. А ми не сільські? Питаю. Так, але воно в Ольги в хаті, наче в місті. Бо, може, в Ольги чоловік на таке розстарався. Ой, що ти починаєш? В добрій газдині все гаразд, а в тебе лиш гроші на умі. Довго я ламала голову над тим, що приготувати, аби й все встигнути біля господарки і щоб смачно. Вирішила, що втушу м'ясо і запечу картоплю, накришу помідори з огірками і в мами хліб візьму з печі на листку капустяному. Смакота неймовірна. Отак я все приготувала, чоловік мій глянув і скривився. Що ти не могла якогось делікатно все подати, а то накришила кавалками, як своїм.
Але сіли ми за стіл, начальник як понюхав хліб і каже: як в дитинстві, дуже смачний. І почав все наминати та й руками собі помагати, аж прицмокує. Все пішло, і м'ясо, і картопля чесничком притрушена. Хліб так смакував, що я йому пів хлібини із собою дала, а він казав, що то найкращий хліб, який він їв. Поїхав начальник ситий і вдоволений, а я на свого чоловіка дивлюся строго. То погано я гостя почастувала? Та як погано, що ти видумаєш? Ти ж у мене газдиня. Краще за Ольгу? Та в сто раз начальник від Ольги такий задоволений не виходив. Ну, дивися, кажу йому, бо як будеш в чужі каструлі заглядати, то й в твої є охочі. Чоловік зробив вигляд, що я собі щось придумаю, і він з дитинства за мою картоплю з огірочками дубленими. Поживемо, побачимо, а з Ольгою я ще поговорю. Підпишись, підтримай українськомовний контент.